Слава Ісусу Христу! Перша книга Хронік, дванадцятий розділ, ми будемо читати тридцять другий текст. дванадцять тридцять два. А з Ісахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було двісті, а всі їхні брати робили за їхнім наказом. Текст, який я прочитав перед нашою молитвою, говорить про один рід, це сини Ісахарові. Небагато чим вони відрізняються, або так якісь особливості є в цьому родові. І Біблія каже конкретно за двісті людей, які мали розуміння часу. Свій період, коли вони жили, вони були мудрими людьми. Їхні очі були відкриті, і вони розуміли, мали розуміння від Бога, в який час вони живуть, як поступати в цьому часі. Інший переклад каже, вони знали, що і коли треба було робити. І каже, їхні брати приходили за їх ну, порадами, за їхніми наказами поступали. Біблія говорить про те, що коли Давид він перераховує військо, то Ісахарових вояків, хоробрих людей, було вісімдесят сім тисяч. Це дуже немаленька кількість. Але тільки двісті людей, вони мають розуміння часу. Вони мають очі відкриті, вони знають, що робити, що від них хоче Бог. Коли ми читаємо Боже Слово, книга пророка Осії, четвертий розділ, говориться такий текст. Шостий текст говорить такі слова. «Погине народ мій за те, що немає знання». Біблія говорить про те, що за те, що народ він не має бачення, не має ведення, російський переклад говорить, гине народ. Прийшов інший час, який не очікували, і люди розгубилися, і не знають, що робити, і каже, і в результаті того, що немає ясного бачення, страждає народ Божий, гине народ від недостатку бачення. Я б не хотів би довго поширюватися в своїй промові. Но Біблія каже такі слова, браті і сестри, що тайна Божа, вона відкривається тим, хто боїться Його.
Амоса третій розділ говорить, сьомий текст говорить такі слова, що Бог нічого не робить, не відкривши рабам своїм пророкам. Коли Бог робить свою справу або щось має свій план, Він це говорить людям. Він відкриває свою тайну, бо Він є добрий. Проблема в тому, що його народ, він не вміє тримати тайни. Проблема в тому, що серед народу Божого мало людей, які по-настоящому бояться Господа. І Біблія каже, Бог хоче відкривати тайни. І не тільки старшим людям. Я вірю, що Бог готує молодь до особливої справи, до особливої битви, до особливої війни. І ти, і я, ми є в тому числі. Ти на тім, на тому кружалові, ти в тій підготовці, Бог готує тебе. Бог формує, посилає інші обставини, щоб ти і я, ми стали близько до Господа, щоб ти став боятися Господа, щоб ти визнав Його велич і владу. І Бог каже, я таким людям буду відкривати тайни свої. Я буду відкривати, куди я хочу йти. Я буду відкривати їм своє бачення. Коли Єремія пророкує своє слово, Бог йому каже такі слова, восьмий розділ, сьомий текст. «І відає бусел у повітрі умовлений час свій, а горлиця й ластівка та журавель стережуть час прилету свого, а народ мій не знає Господнього права». Каже, народ мій не знає Господнього оприділення. Пташки, вони знають свій час, вони знають, що їм робити в оприділений час. А народ Божий, який іменується ім'ям Господа, він каже, не знає, куди він йде. Він не знає, куди він рухається. Він забувся, він заблукав, він заблудився. Як ті три царі, які йшли в Едомській пустині, заблудилися, не стало води, не знають, що робити. Браті і сестри, то сьогодні є від Господа порада. Шукай Господа, там, де ти є на своєму місці, шукай Господа, зближайся з Господом. Ви знаєте, Біблія каже такі слова, що апостол Павло пише до церкви в Римі і каже, пора вже нам пробудитися від сну. Пора вже нам пробудитися. Хватить, скажімо так, дрімати. Хватить якось і вашим, і нашим треба зайняти крепку позицію і настойчиву позицію. Я буду за Господа. Я буду стояти до тих пір, Господи, поки Ти не скажеш, куди рухатись. Куди Ти йдеш, Господи, я хочу з Тобою. Ви пам'ятаєте цей момент, коли в житті свого часу фараон, він бачив сни.
І ці сни, каже, сім колосків худеньких з'їли сім колосків великих, сім корів худеньких з'їли сім корів великих. Якось нелогічно, він затривожився. Бог дає розв'язку цьому сну для фараона через Йосипа. І Йосип роз'ясняє і каже, що буде сім років великого достатку і багатства. Но після сіми років багатства буде сім років великого голоду. І ти, фараон, знайди, знайди мудрих людей, які мудро розпорядяться цим достатком, щоб коли прийде сім років голоду, щоб ви мали про що жити, за що жити, як вижити. Браття, сестри, як добре, коли є бачення, як добре, коли ти знаєш, як рухатися. І це є дуже важливо в нашому житті. А якби фараон, він не звернув на це увагу, Бог сказав, сказав своє, і Бог попереджує, що ждуть інші часи, а ти не звертаєш увагу, а ти живеш собі, як хочеш. Була би велика поразка в Єгипті, дуже велика була поразка. Ви пам'ятаєте інший момент, коли Гаман, він рішив винищити народ єврейський, винищити. Це почув двоюрідний брат Естери, і він підійшов до неї і каже, ти маєш розібратися, ти маєш прикласти всі зусилля, чи не часу цього ти набула царства? Прийди, прийди до царя, розкажи все. Можливо, саме це на цей час Бог поставив тебе. Можливо, саме в цей час ти живеш, в час війни молодь, в тебе сила, енергія, щоб ти шукав Господа, щоб ти показав світло для цього світу, що є Христос, живий, алілуя Господу. Я би хотів би сьогодні, щоб ти і я ми глянули в своє серце, чи знаю я. Ісахарові сини, вони знають, їх небагато, їх двісті людей, но вони знають час, що і коли треба робити. Ви знаєте, інколи і ти, і я знаємо, що робити, а так не хочеться. Ти дивишся наліво, направо, якось по-іншому люди живуть. І в них виходить, в них є успіх, і вроді все добре, а Бог каже, не так живи, моя трошки не така дорога. Браті і сестри, но найбільший приклад для всіх нас – це є Ісус Христос. Він знав свій час, він знав, що йому робити. І коли була біда, він не ховався, він не закривався, він не йшов просто в храм. Но де була біда, де було плач, там був Ісус. І Біблія каже такі слова, Євангелія Івана, п'ятий розділ, тридцятий текст. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я суджу, і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Чуєте, браті і сестри, молодь, Ісус Христос, Син Божий, Він ночі йде, проводить в молитві і каже, чому я не можу робити сам від себе, я маю виконати Його волю. О, тим більше ти і я, брат і сестра, тим більше ти і я, а часом ми самі можемо, ми можемо планьорки робити, інші справи і забутися помолитися. Так багато планьорок, так багато справ, не хватило часу для Господа, попуститися, помолитися, соєдинитися з Господом, не хватило часу, і ми чекаємо результату. А щось не получилося, а щось якось, ну, не по плану пішло. Ну, сини Ісахарові, двісті людей, вони мали розуміння часу. Я би хотів би, щоб ти і я, ми взяли приклад з Христа. Він каже, я нічого не можу робити сам від себе. Я не хочу сам від себе робити, тому що є воля Отця, якою Він послав мене, щоб я Його волю звершив. І каже в сімнадцятому розділі, коли Ісус, Він молиться, Він каже такі слова, четвертий текст. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що дав ти мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, щоб мене, щоб мені ти і світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Ісус Христос каже, Отець, я ім'я Твоє зробив відомим для людей, для тих, які оточували мене, для грішників, для митників, для тих інвалідів, для тих калік. Я зробив ім'я Твоє, Отець, відомим. Це була Твоя воля, Церква Ісуса Христа. Бог хоче, щоб ти і я, молодь, зробив ім'я Христа відомим. Не своє ім'я, щоб не про тебе писали, но це робить Господь. Його ім'я відомим, це Його час. І в цій ситуації, які ми маємо сьогодні, час непростий, час війни, Бог хоче прославити своє ім'я, своє, не допомогу просто, но Бог хоче своє ім'я прославити. І ти і я, ми маємо знати, що Бог хоче від мене. Ти і я маємо знати, орієнтуватися. Ми бачимо, що ж якось немає твердої позиції, як нам діяти. Но є тверде і незмінне Боже Слово, є твердий і незмінний Господь, який каже, я сьогодні, вчора і навіки той самий, слава Йому. Я би хотів, щоб ми зараз встали на ноги, ми йдемо до молитви, ми будемо дякувати Господу. Но Біблія каже, що виправлення прийшло для Ізраїля, то мусив єврейський народ стати в пост і в молитву.
І каже: Естер, ти йди роби свою справу, а ми інші люди, ми будемо взивати до Господа, ми будемо поститися, хай прийде вибавлення, хай прийде, явиться милість Господня. Це позиція церкви, це те, що може зробити церква. Інший момент, ти можеш допомогти бідному, ти можеш допомогти, ти маєш зробити ім'я Христа відомим. Це хоче Господь сьогодні від тебе і від мене, браті і сестри. Но разом з тим я би хотів би звернутися до молоді. Можливо, серед цього збору є люди, які хочуть в цьому році мати конкретне бачення. Ти дивишся на життя своє, ти хочеш переміни. Да, ти кажеш: Господи, я вже з нового року і не получається, самому не получиться. Тобі треба сила Божа, тобі треба Дух Святий, Він є на цьому місці, Він працює. Ти можеш просто підняти свою руку, і ми будемо за тебе молитися. Я перший той, який хочу мати конкретне бачення, щоб знати, що робити і як робити в цьому році. Ми не знаємо, який час буде, ми не знаємо, що чекає нас, братів молодих, ми не знаємо, але я знаю твердо, що з нами буде Бог. Алілуя! Він обіцяв не залишити, Його ім'я Еммануїл. Можливо, зміниться час, обставини, але там, де ти будеш, пам'ятай, Він буде з тобою. Ава, Отче, якщо є на цьому місці люди, які хочуть Богу служити, так твердо, настойчиво, і ви хочете зміни в своєму житті, ти можеш підняти свою руку або просто вийти допереду, і ми будемо молитися. Якщо є інші нужди, ви можете теж підняти руку, є записки, ми будемо молитися. Бог бачить і знає. Я би хотів би, щоб ми помолилися за молодь, конкретно один за одного, особливо за керівників молоді, які би мали правильне бачення, як вести молодь, куди направляти туди, в присутність Божу, де являється слава Божа, де являється сила Божа. І ті різні питання, вони вирішуються, бо Бог каже: я є з вами. Схиляємо коліна, молимося. Амінь.